Добрий ранок всім. П'ята тридцять. Ми вже перетнули кордон. Ми вже в Україні нарешті. А, такий у нас прекрасний трансфер сьогодні. І це просто очень хорошо.
Тобі контент роблю.
<laughs> Дякую.
Ти мене не знімаєш.
Як тобі, з комфортом їдемо?
Да.
Да, я згодна. Мені теж дуже подобається. <laughs> Так хочеться тепер завжди кататися.
Да.
Трансфер називається four trans. Я вам залишу посилання на них. Дуже комфортабельно, дуже класний водій, дуже приємний, все допомагає на кордоні, все це з паспортами, там все, все, коротше, нарішали. А, дуже гарно, дуже зручно. Я так кайфово сплю, ви собі не уявляєте. Типу, дуже зручно спати. Ой, а їде він так м'якесенько, вообще, ну ти вообще не відчутно, що ти їдеш, наче пливете. А, ну, це любов. Щось теж віщає вам. Мы на балдежах. Нам классно. Я, кстати, прям выспалась. Мам, ты поспала?
А? Я думала, ти комусь голосове записуєш.
Ты поспала?
Наверно, да.
Я, в принципі, прям виспалась. Я так довго дрихла.
Я, мені от, от такі подушки, ну, коротше, оце хотілося нижче мені опустити, щоб от тут.
Нижче. Ну, я вообще спускалась отак, я лежала.
Да, я бачила. У мене так щось не виходило. Я так і так. Тут конструкції собі, ну нормально, все одно спала. Все одно спала.
Так краще. Я сподіваюся... Ой, вибачте, я сподіваюся, ви там щось чули. А, що іще? Тьома дома, мама Тьоми теж у нас, Света приїхала а, в гості. Я не знаю, можливо, вони сьогодні з Тьомою поїдуть в Черкаси. Він щось таке казав. Коротше, будемо зараз вирішувати, як приїдемо, я ж нічого не знаю. Ми приїхали! Привіт!
Привет, лысенька моя.
Привіт!
Як я доїхала? Я соскучився дуже сильно.
Я теж.
Та гаряче. Тепло привезло, да? А я ще спав.
Та я не чую.
Добрий ранок. Добрий ранок. Так, ось мій сніданок.
Будемо вигружатись зараз. Ну, апарат, звісно, у нас. Це вау.
Розпадається.
Не порозпадається. Так, ми вдома. І у нас така прекрасна гостя сьогодні. Подивіться, яка краса! Яка краса нас тут зустрічає, я в шокі. Ми голодними сьогодні не останемося, да, це все? Так, а це мій сонний Артем, який ще досипає свої недоспані години. А це мамулька.
Это я. Я теж трошки сонна.
Чувствую, хочеш помитися.
Ага.
Ай, почистить зубки.
Ага.
А, зараз ми кайфанем. Ми повернулися, і тут така спека. Коли ми їхали, була ще погана погода, були дощі, були вітри, була дубаріна, ну просто наче осінь. Повернулись назад, і тут самий просто розгар, тут ну, капець. А у нас ще нема кондиціонера, під нього виведені в, кі- в кожній кімнаті у нас ці е, кабеля, але е, ще їх не поставили.
Угу.
Нам власник сказав, що він вже купив. Ми все ніяк не можемо дочекатись, коли він їх не просто купить, да, а приїде і поставить. Вот. Тому ми поки жаримося.
І стол поставлю.
Наскільки наші мами протилежні з тобою?
Есть пивко?
Прикинь?
Так би було скучно, якби
Угу.
Ти представляєш?
однакові були.
Ну, типу, цінуй! Ти оце все життя ріс з отаким сервісом.
А у Маши был творог на завтрак на сметана.
І я просила: мама, зроби мені щось тепленьке на сніданок.
І я
Ну нічого, якось вже ж вижила.
Так, все, присаживайся.
Значить, не так це обов'язково. Я себе втішаю. Ну це просто. Ну, это, я не знаю, що сказати. Супчик з фрикадельками. А в чим варенички?
Машуль, чесно, там з сиром, з картошкою і м'ясо з
Салатом.
О, да!
картошкою. Де які, не- я не скажу.
Сейчас буде лотерея у нас. Крутики, відбивнушки, ковбаска домашня.
О, колбаса домашня.
Домашнє, все самі робили.
Овоч, боже.
Вам минералочку?
Мама, за що нам таке?
Це ми з корабля на бал.
Реально.
Вікуля, подай мені.
Это вау.
З корабля на бал.
Угу.
Мамулька, песок чи минералочку?
Сейчас ми будемо кайфувати.
Ні, забрала.
Ми нормально не
А
Давай, хорошо.
їли з мамою з вчорашнього обіду.
мені водичку без газу. Це газована, да?
Угу.
Звичайно.
От з графінчика можна.
Ми останній раз їли нормально вчора в чотири чи в три, щось таке.
Тільки воно розкручується отут. Ось. Бо я вчора сижу, болтик відпав.
Майже двадцять чотири години без снеків.
А він потім закручується.
Ой, така спинка страшно на неї
О, да.
Угу.
нахилятися. Але у мене у нас
Да. Все. Відвезла маму Тьоми з Тьомою е, до їхньої машини. І зараз їду додому. Вони їдуть в Черкаси. Я зараз вперше проїхалася сама на автоматі після десяти днів щоденної їзди на механіці. І це було так дискомфортно, я взагалі відвикла. Я постійно хотіла щось ще дьорнути, я мишечно нажимала е, зчеплення, це просто жесть. Мені було так незручно, я наче перша сіла за кермо, я додому доїхала, але вже до кінця дороги я пригадала все, адаптувалась. Ну, це було не круто. Наскільки швидко мозок перелаштовується, уявляєте? Заїхала по дорозі, зараз побачила, у нас там є точка, де овочі, фрукти продають. І я купила лоток полуниці великий. Коштує він триста гривень, до речі. У мене таке відчуття, що якось занадто дорого. Напишіть, будь ласка, скільки зараз коштує полуниця, які у вас актуальні ціни поруч, чи це просто точка дорога, чи полуниця просто реально зараз стільки коштує. Бо це перша полуниця, яку я купила в цьому сезоні, я чесно не знаю, поки яка вона має, має бути ціна. Але вдома буде так класно, чесно. Я така довольна. Щоправда, у мене є відчуття, що скоро в нашому житті будуть зміни важливі. І я тривожусь дуже. У нас з мамою не закінчується пляжний сезон. Ну, типу пляжний відпочинок. Ми приїхали на озеро. У нас тут є в Крюківщині озеро Крючок називається, але тут сьогодні дуже багато людей. Дуже багато людей. Е, через те, що перші теплі вихідні, ми так поняли, в Києві. І сьогодні сюди з'їхались всі, хто живе поруч. Тут просто аншлаг. Ми щось намагаємося знайти, де нам впасти. Поки що це дуже складно. Ну, у нас такий именно отменный пикничок получается. Сорі, мені в очі світить сонце сильно. Ми вот так от сидимо в озері, <laughs> на озері. От такий от у нас арсенальчик, значить, відбивнушечки, які Світочка нам посмажила. Дуже смачні, дуже. Ковбаска домашня, овочі, клубничка, яку я купила. Та, ви що? Мама вже навіть покупалася. Да? Понравилось? Да. Провокую тебе.
Каже, щоб я теж пішла покупалася. Звісно, вода не в Греції, тут озеро, самі бачите. <laughs> Тому тут довше треба налаштовуватись, щоб туди залізти.
О, дощ.
Холодний дощ.
Холодний, холодний дощ.
Ху-ху, як прикольно! От це ти казала, що парить. От напарило. Що, біжим прям?
Ні. Він зараз пройде.
Холодні такі каплі, боже, який ужас. О.
Зараз промокне і буде капати. Литися буде на нас. Давай над сумочками нам ще нашими ставимо.
Блін, твоє покривало пахне Грецією.
Точно.
І нашим ес пе ефом.
Да.
О, господи, які холодні каплі, какой ужас. Коротше, оцей проморосив дощик призупинився. Потім як загримів грім, як затягнуло небо. Ми звалюємо. Тікаємо. Ну, дивіться, грім таки не просто так був. І коли мама сказала Маша, Маша, пошли, це було не зря.
Я говорю, подивись, про...
Ой, хтось побіг.
подивись, кажу, прогноз погоди.
Оп, ща, ща.
Ой, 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 а ну знімай, знімай, зараз можуть бути шикарні кадри.
Ой-ой-ой-ой. Хтось навернеться, думаєш. Яка ти зла.
Кажу, кажу, я не зла, я просто это, всевидящая. Кажу, Маша, подивись бігом прогноз погоди, а вообще подивись вгору і направо. Вона така, а, надо йти. Вона просто темна туча і таке, у такий гром.
Да. Там капець. А відкрий вікно те.
Гром такий, наче літак летить, а не... Ой, глянь.
Вау! От їй зараз крутіше за всіх. Вона і так мокра.
Да.
В неї так летить вода. Ой, і там на цьому, на джетскі хтось катається.
А, і людей в воді воно багато, бачиш?
Клас. О, ну теж чиляться. Це вайбік, вайбік.
Угу. А якщо зараз молния?
Все, погнали. Да, кстати. У нас тут усе вже якесь болото. Ну, ми на класній машині. Нам уже нічого не страшно. Шини ми міняти вміємо. Да. Це просто жесть. Це просто жесть. А Маша з Асею зараз десь гуляють на ВДНХ. На ВДНГ. Я їм пишу, кажу, може за вас забрати, тому що ви зараз там десь втонете і ніхто вас не знайде.
А вони і не читають, тому що вони зараз біжуть десь.
Біжу.
Мабуть, телефони у них явно ж не в руках.
Зато уявляєш, який у них сьогодні core memory просто створився. Так, ми повернулись додому. Успішно, не втонули. Я вважаю, ми молодці.
Ми замовили суші. Ввечері до нас прийдуть Машуля з Асею. Ми будемо спілкуватися, сидіти, балдеть. Тільки що ми з мамою ще вийшли в копієчку.
А чим ти миєш руки? Тебе мило є?
В ванні.
Ото жидке.
Да.
Я його якось не сприймаю як повноцінне мило.
Це мило.
Наче не відмиває.
Ми зайшли з мамою в копієчку тільки що, бо мені треба було купити відбілювач. Я зараз вже розібрала валізу, ну, ще коли ми тільки приїхали сьогодні, і закинула прання. Чорне тут вже сохне, а в мене ще я закинула біле. І полиняла моя, е, моє покривало, яке я брала з собою на море. Е, і мені треба тепер відбілити те, що я з ним попрала, бо моя сорочка тепер бежева, Артема футболка тепер бежева. Я спробую це якось виправити. Купила кисневий плямовивідник. Е, також я взяла ось такий засіб для ванни, туалету, бо попередній закінчився. Купила ще такий е, шприц з гелем теж для туалету.
А оце вся вода?
А?
Оце вся вода?
Да, я, кстати, закажу сьогодні чи завтра привезуть. Пінку для гоління я ще там взяла. І отакий ще один маленький підсилювач порошку для білого. Все. Перші покупки, які я зробила в Україні. Клас. триста вісімдесят шість гривень.
Коли ти доросла?
Да, це да. Піду попшикаю унітаз. <laughs> Я таке люблю.
Показуй, що сталося.
Була біла сніжна, бі, білосніжна була футболка.
Угу.
От у мене зараз білосніжна майка.
Ой.
Щоб було понятна різниця.
Ой.
Тепер це пісочна футболка. Ми спробуємо зробити її білою знову.
Рубашка Машина, в якій вона в Греції ходила постійно.
За це дуже обідно, бо вона мені так подобається. Я хочу, щоб вона стала нормальною.
За Артема футболку не, не так дуже обідно.
Бо то Артема футболка, а це моя.
<laughs> Артему буде теж дуже обідно, тому що то його улюблена, каже Маша. Так, ну, Маша купила ось такий відбілювач.
Да.
Ми там, да, полуницею замазали шопер, вона потекла.
А, ще оцю твою надо теж.
Е, значить, кисневий плямовивідник. Є з різними складами, ми з джі пі ті-чатом порадились.
Може, це краще в окремому тазу, щоб воно не полиняло?
Не знаю. Можливо. Ой, а чого він з розовим?
Це норм.
Треба з'ясувати, скільки у нас.
Для виведення плям шляхом замочування повністю розчинити засіб у п'яти літрах води від тридцяти до шістдесяти градусів. Витримати білизну п'ятнадцять. Хорошо, а сколько брать?
Ага, от я бачу спосіб використовувати тридцять шістдесят для виведення плям в залежності від міри забруднення тканини. От тридцять грам одна повна столова ложка.
Давай у джі пі ті-чата запитаємо.
Дві ложки, коротше, мені тут додати. Все, все правильно, я все поняла.
Да, це, звісно, далеко не біле. Якби оця ще, ще така однотонна була, теж колір красивий, персиковий, але вона плямами. І, скоріш за все, це ось ця штука поліняла.
Це точно, вона б навіть сама вона полиняла.
А, да, це ж теж було біле. Неочікувано. Хм. За сімсот гривень могла би і не линяти. Ложечку там знайшла.
Так.
Мірна ложечка.
Так, дві повних столових ложки. Наверное, надо было сначала воду залить.
А там не написано?
Ну, так, сейчас так розчиню.
Мгм. А на цю просто отак от насип.
Угу.
І воно тут пляма буде потім біла, може бути. Ні, мабуть, краще в воді. Гаряча?
Я стікає.
Щось він не шипить. А, піниться. О. Хто користується такою штукою, пишіть. Чи правильно Маша робить?
І писали деякі мені, що його взагалі кипятком треба заливати.
Да, я теж по інструкції читала. Але ж не всі речі можна в кипяток засовувати. Вони сядуть, по-перше, а по-друге, псуються. Ми зрозуміли, що у нас більше, ніж п'ять літрів там води. Тому дві, ча... дві ще столові ложки. Гаряченька?
Да. Пожалуйста, сработай.
І треба залишити, ну, взагалі можна залишити і на ніч. А завтра кинути в пральну машинку вже з пральним порошком.
Там ще запис... написано тільки на щось там до тридцяти хвилин вроді.
А, да?
Що? Машулька, що ти познала в житті?
Я, я ховаю на робочу сторону.
Ми вияснили, що у мами нема рабо- робочої і неробочої сторони.
Всі робочі сторони.
Всі ми просто тільки що поговорили про нашу робочу сторону, і мама така, а мені все нравится.
А мені все.
Это правильно.
Ні, а ну давайте, напишіть мені.
Не надо, не пишіть, щоб ти, ти- так, так комплекс у людей появляється.
Яка робоча сторона? Якось, як світло падає, від цього залежить більше.
Правильно. Я точно знаю, що в мене все одно ліва робоча.
Привіт!
Hello!
Як ви? Девочки попали чуть-чуть під дощ.
Ми в Крюківщині сиділи, ми ніяк.
Ти вже помила ноги чи що?
Ні.
О, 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 о!
Ось, ось, ось.
Це не волосся, друзі, це грязь.
Можеш піти кросовочки ще наші підняти.
Тебе теж чи ти вже помила?
Ну, я чуть помила, но...
О, ну в тебе... О, ще й побриті почти. Ничего себе!
Вау!
Э, спасибо, зай.
Маш, для твого приїзду готувала.
Спасибо. А у мене є для вас сувеніри.
Оу.
Хочете?
Ні.
Ну, не дуже, да. Ти думаєш, ми так скажемо?
Ти ж не забувала, ну, не згадала, як це ж з нами спілкуватися.
Давай, давай мені. Так.
БАДи? Там куча три.
Омега Сейчас, так, что кому сейчас? Вот это. Вот так.
Там щось цокає.
Алкоголь.
Там в duty free оці по тридцять мілілітрів.
О.
Вау!
Ні, все е,
Це що,
Это вам.
цікавіше.
олійка?
Это вам.
Вау, прикольно.
Значить, да, там, де пшикалка, це олійка. У вас вони різні.
Угу.
Під кожний смак я підбирала. У тебе з цадзікі з грецьким, а у тебе з орегано.
Клас. Орегано. Орегано.
І у тебе приправа для е, грецького салата, тому що я знаю, що там є теж орегано, а я знаю, що Ася його точно не любить.
Ага.
А у тебе для курки.
Красава.
Надіюсь, там нет орегано.
Супер, дякую.
Блін, спасибо.
Вау, тепер вони такі естетик будуть стоять в
Мені нравится, що це не
Реально дуже естетично.
кімнаті.
просто олія, а вона именно така ароматизована буде з чим-то.
Да. Салат зараз якраз на осінь, ну, на літо, коли свіжі.
Ти вже спойлернула так прям наперед.
Я...
Дуже пахне, до речі, прям грецьким салатом.
Ну.
Да?
Уже вайб.
Так все, можна просто на суші попшикати, і це вже грецький салат.
Або так.
У мене якимсь, ну, не, не чесничком, а чимось вкусненько.
Дай понюхаю. Тоже интересно. Да, оце отакий. Реально, як вони це зробили?
Дзадзікі,
А ну.
Понюхай.
цатіки, цацукі.
Да. Сейчас мы вам расскажем, что это. Это так вкусно, блин. Дай я тоже понюхаю.
Правильний вибір.
Тобі не нравится орегано?
Ой, чесником пахне. Ні, да,
А ти ж любиш
Чесничком, да?
да.
орегано? Бо я ніколи.
Ой, дуже, як наче базилік, знаєте,
А ну.
Це дуже смачно.
як під капреза дуже схоже. Ну, е, там нема базиліка, не переживай.
Пускай, пускай.
Ні, там точно нема базиліка.
Оце
Там часник, там може бути зелена
О, да, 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 оцей класний.
Угу.
цибуля.
Ні, класно, дуже прикольний.
Е...
Мені подобається.
Що ще? Ну, коротше.
Дякую.
На здоровечка! На здоровечка.
У нас у всіх такі різні вайби після подорожі. Ми попривозили абсолютно різні, типу, сувеніри.
Да.
А що ви привозили?
А Ася привезла е, м- ці брелочки такі, е, овечки і Rituals маленькі гелі для душа.
Брелочки.
А я привезла з
Угу.
Из duty free.
Ібіци.
Да?
Да. А що за, що, що за уточнення?
Да.
Это типа роскошь.
А, окей.
А я привезла з Ібіци Асі гральні карти, тому що ми часто в нас нема карт, а Маші привезла такі, як пімпочки на сумочку теж.
Значки.
Mm.
Да.
При, ну, такі прикалывать надо.
Так, а що, пора їсти суші?
Yes.
Да, поехали.
Смачно.
Доброго ранку. З чого ранок починається у Маші?
Перевіряємо, е, чим закінчилось відбілювання.
Перевірка.
Коротше, все нормально тут по цим речам. В більшості тут все нормально. Ой, цей носок чуть-чуть що-то нет. Це ще раз. Але оце все, Тьомина футболка в нормі стала. Спасибо. Коротше, все. О, і оцей іще раз. А от сорочка пляжна, вона плямами якось все одно взялась.
Треба було її більше рухати під час.
Я її одну ще раз зараз замочу.
Да.
А оце можна поставити на ополіскування.
Да, давайте подивимось, як, як спрацював кисневий порошок.
Ну, бачиш, але те, що от було сіре, воно сіре і залишилося.
Ну, це, ну, надо ще. Ну, вообще, е, я колись у джі пі ті-чата там цілу, він мені розказав схему, як це роблять в готелях. Там є спеціальні готельні порошки і спеціальні засоби, і, в общем, все це можна і в домашніх умовах повторити. Але там треба регулярно прати його, е, навіть якщо воно чисте, його все одно треба прати, щоб воно не набиралося, не напитувалося. Поняла?
Угу.
Тканинка. Коротше, там вся фішка в самому, е, як це?
Засобі.
Ні, не в засобі, а регулярності оці.
Ну, засобі.
Правильні засоби і точна регулярність, там все треба робити, там ціла система.
Ага.
Система, от. Як мені спалося? Хорошо. Я просто виробилася <laughs> і прокинулась зранку.
Я тоже.
Все. Я нічого не, не, не...
Вообще не проснулась жодного разу, подивлюсь.
А що там у нас сьогодні вночі було?
Нічого, походу.
Все нормально було?
Я щось не поняла. Писали, що буде дофіга шахедів і ракет.
п'ятсот шахедів обіцяють.
Ну щось навіть в, новос... в новинах я щось не знайшла, щоб щось, походу, ні, ні чи то не було.
Ні, ну була вчора ввечері тривога. Ми напряглися і, і все, і заснули. А, а моя сумочка у тебе залишиться поки що.
Та да, я можу і ще раз.
Сумка була в полуниці, і вона ж не біла була, а да, бежева.
Бежева.
Тому
Ну, на відео, мені кажется, і не видно буде.
видно, видно, на, на ту сторону, на тій стороні. Отут тут була полуниця. І отак кружочок, бачите, тепер вибілений трошечки. Дубль два. Вже Маша налила кипяток. А, там була холодна, ну, тепла вода, і ти її додала в кипяточком, да?
Да. Я тільки не понимаю, на кой чорт я налила так багато води, якщо речей то тут тепер набагато менше.
Щоб вона була. От, тепер тільки її засунь і отак хорошо її там повоськай.
Ой, сначала перемешать надо. Варю суп. Good суп.
Треба, щоб воно розчинилося спочатку написано, а потім сюди занурити.
Ще по-різному. Я в якомусь читала в інструкції, що воно має шипіти, і в цей момент якраз і происходить оця основна реакція. Е, типу, там мають бути вже речі в цей момент.
Не знаю. Ну, на інструкції ж так не написано.
От, на якоїсь було написано.
Ну, значить, то може чуть-чуть другий.
От самий перший порошок, який ти мені дарувала колись, вже багато років тому.
Да, я помню, в пакетику то.
Да, і я ото тоді вивчала інструкцію, як же ним користуватися. Пам'ятаю, що теж у мене було, типу, думаю, ну як в кипіток, типу, воно шипить в кипітку, а як туди в кипіток речі кидати, які, ну, допустим, не можна в кипіток кидати.
Так.
І ото він у мене довго лежав, я не знала, що з ним робити. Ну, потім якось я його таки використала. О. І от перші е, дві години працює. Ми вчора теж знов інструкцію з G P T-чатом вивчали. Типу, тридцять, від тридцяти хвилин до двох годин треба, щоб е, речі лежали в гарячій воді. Можна навіть підливати гаряченько, бо тільки в гарячій вона працює. Коротше, треба термос якийсь для цього. Великий термос. Раз, закрили.
Термотаз.
Да. Ну і, до речі, в машинку теж працює. Якщо засипати в машинку і кинути на звичайну типу стірку на шістдесят градусів, то воно ж якраз там дві години, півтори години і колошматиться в теплій воді. воді.
Ну, воно, ні, це півтори-дві години, це типу весь цикл буде.